Христос рождається, славімо Христа! Возлюблені в Христі браття і сестри, любі молільники, вітання щирі, третій день Різдвяних свят, день первомученика і архідіакона Стефана, день, в якому ми чуємо Слово Господнє в Євангелії від Матвія, яке говорить нам: камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем, бо від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Наріжним каменем для віруючої людини завжди був, є і буде Спаситель світу. І той, хто чув його голос і йшов за ним, має спасіння. Одним із перших мучеників нашої церкви стає архідіакон Стефан, який почув голос і прийшов, щоби послужити усім вбогим, немічним, калікам, хворим. Ми теж слухаємо голос Божий і дуже хочемо, щоб наріжний камінь Спаситель світу будував наші стіни, наші мури нашої душі, щоб ми отримали і осягнули спасіння, бо дорога до неба, дорога непроста, але кожен бере з собою хрест і свій хрест несе за Христом. Тому дякуємо Господу за ту ласку і нашим героям, які творять велике діло милосердя для кожного з нас, відкупляючи кожного від оцього випробування, яке несе ворог. Тому сьогодні щиро обіймаю і кожного благословляю з нагоди величного свята первомученика і архідіакона Стефана.